Або Міша, оце я більше, нам, мабуть, розповів би. Тоже молодий хлопець, у нього є, це двадцять восьма бригада, у нього є такий підрозділ невеликий, можна сказати, взвод, але він такої протитанкової боротьби. Вони спеціалізуються на таких хитрих засобах, щоб зупиняти колони танків, це їх, а, це їх профіль. І він е, розповідає такі речі про такі е, неймовірні, е, як Бог захищав, а, знову ж таки, може розповісти, але суть до чого. І він втрачає, е, ну, був багато раз поранений, дуже був багато раз поранений, і він втрачає зір. Частково. Частково втрачає зір. Тобто він бачить, але в нього там, ну, десь на п'ятдесят відсотків чи наскільки він впав зір і так. І це хлопець, який каже, як, і мене кажуть, іди проходь В Л К після поранення. Ну, я проходжу, а вони кажуть, ну, ти, ти, ти непридатний, ти, ну, ти не зможеш, як ти. От. І, і він каже, та я не можу, ну як це так? А він каже мені, слухай, а як я міг? У мене хлопці, а як я хлопців можу полишити? У мене хлопці, як я хлопців? А йому годи, ну, років двадцять два, розумієш? Як я хлопців можу полишити? І каже, я пішов, кажу, та ні, іду ще раз на В Л К, мене опять завертають. І я тоді е, пішов, коротше, е, взяв, собрав гроші всі, що в мене були. Заніс хабар на В Л К і сказав, напишіть мені, що я бачу. А він зараз воює. <clears throat> Слава Богу, Бог його береже, він воює. Розумієш, зараз люди хабарі несуть в іншому напрямку, наскільки я розумію. Ті люди на В Л К, треба теж засвідчити, були зворушені якось, бо потім його батькам передали гроші назад.